Пане тренере, вітаю вас!
Добре.
Сьогодні основна команда нарешті повернулася до тренувань. З яким настроєм колектив приступив до роботи після такої тривалої перерви?
З гарним настроєм, з бажанням, подобається, хлопці тренуються і бачу, що у всіх гарний бойовий настрій, готові працювати.
Як буде побудована робота команди у підготовчий період?
8 тижнів підготовчого періоду. Перший втягуючий, зараз адаптаційний, потім 2 тижні працюємо в двохразовому режимі. І потім вже виходимо на гру. П'ятий тиждень розгрузочний, а шостий, сьомий, восьмий готуємося безпосередньо вже техніко-тактично до змагань.
Відкрити таємницю, можливо, вже є заплановані ігри. З якими командами ви плануєте зіграти в товариських матчах у підготовчий період?
Все буде на сайті, ви прочитаєте, вже домовленості є, є там пару питань, але спаринги є, будуть цікаві спаринги. Я думаю, що наша прес-служба це все висвітить більш детально, щоб я зараз не помилився, не сказав.
Чи плануєте ви перегляд нових гравців та поповнення складу, і які позиції ви б хотіли посилити у першу чергу?
Да, зараз вже є декілька хлопців на прогляді. Не відмовимося від будь-якого, якщо нас будь-яку позицію підсилить, але зараз точечно хочемо підсилити крайнього півзахисника, центральну зону, можливо, навіть і воротарська позиція, тому що у нас тільки 3 воротарі, і, як показав сезон, цього було недостатньо. Тому будемо проглядати і шукати підсилення для нашої команди.
На сьогоднішнє тренування, можливо, вже прийшов хтось новенький?
Так, є хлопці, ну ж кажу, зараз не будемо називати прізвищ, тому що ми знайомимося, і зараз цей тиждень, ну зараз ми пограємо, потім буде тренажерний зал, манежі, борцовський зал, а двостороння гра буде в суботу, тоді вже познайомимося з ними ближче і можу щось сказати по них.
Дякую вам. Тоді бажаємо команді успішного підготовчого періоду і вдалого футбольного сезону.
Дякую вам, дякую.